Добрий день, шановна громада. Реально анонсую сьогоднішню знижку на трактор з а-ля шифенговською коробкою. Вона дійсно не шифенговська, просто по тому ж принципу зроблена. Так мені доводиться освітлювати таким прибором. Ну, нічого, нас не здолати реально, хоч і дуже сумно від того, що нема світла, нема інтернету, нема електропостачання.
Друзі, всім привіт! Світлу бути! Кому зараз потрібні генератори? Бензинові, дізельні, інверторні, від маленьких, від 18 тисяч гривень. Переходьте по посиланню внизу під відео в описі або шукайте в інстаграмі профіль Blackout Off. Там ви знайдете дійсно якісний товар по приємних цінах з доставкою по всій Україні за один день. І як завжди, тримаємось, бережіть себе. Слава Україні, слава героям!
Ну, я думаю, що ми зможемо вижити і сьогодні, якщо хтось, проживаючи в областях, в сільській місцевості, якось зазіхав на городське місцеве життя для міста, то, знаєте, ви в найкращому зараз знаходитесь в положенні, тому що у вас є криниця, у вас є груба печка, да, якою можна розтопити, приготувати їжу, якщо, звісно, вона у вас залишилась. Ну, тобто ви можете більш якісно себе почувати цією зимою, тому що, наприклад, в місті от цю добу не було води, да, і, звичайно, просто спуститися десь, набрати води, це майже неможливо, і можливо, це дуже так, ну, затратно, і ти не зможеш цього робити постійно. І просто елементарно змити воду в туалеті, це просто нереально, якщо немає якоїсь технічної води, просто це зробити. І помити руки, і помити щось, не дивлячись, що нема опалення і нема світла. Но ми продовжуємо реально працювати, будемо застосовуватись, пристосовуватись, перемога буде обов'язково за нами. Через такі втрати, звісно ж, Україна постійно була, ну, таким от агресором затримана. Но я вірю, все ще вірю в те, що Господь на нашій стороні, і ми ні на кого не нападали, ми ні на кого не зазіхали, ні чиї території були знезброєні, і на нас напали, і ми сьогодні можемо контролювати більшу кількість наших територій, незважаючи на такий сум. Але от сьогодні просто хотілося б сказати, що дія почала Black Friday, Чорна п'ятниця. І от, наприклад, цей трактор, який коштував ще нещодавно 3700 доларів, сьогодні коштує 3450. От сьогодні його можна купити. Це трактор, який має а-ля шифенговську коробку. Чого а-ля? Тому що Вона не шифенговська, вона ідентична їй, тобто міцна. Воно має трьохточечне кріплення і вал відбору потужності. Це набагато краще тракторів SF-160 і SF-200, тим, що в них більш потужна колесна база, більш потужний задній міст і більш потужна полуось. І аркообразна передній міст, який має можливість регулюватися. 3450 доларів на момент 23.11.22. Є ще кількість їх, і також на всю остальну продукцію мінус 150 доларів будь-на який товар від основної ціни, мінус 150 доларів знижка з ходу. Зразу просто, якщо ви зателефонуєте, ми обов'язково вам скажемо іменно знижку трактора з урахуванням цієї знижки. Також на квадрики до 200 доларів знижка на кожен. І дійсно це ліквідація складу. На сьогоднішній день 150-200 доларів знижка, а на деякий товар 200 доларів знижка. Це дійсно ліквідація складу, якщо порівнювати, наприклад, інші магазини. З вами був канал Мінітрактор Україна. Ну, небагато, не інформативно це все, звичайно, є. Так от, в такому режимі є продукція, і ви її бачите. І дійсно ми будемо чекати, коли буде світло, будемо робити огляди. Якщо вас зацікавив якийсь із оглядів на якийсь окремий трактор повністю по якимось конкретним моментам, коробка, мости, двигун, колеса і так далі і тому подібне, то пишіть під цим відео в коментарях, ми спробуємо для вас зробити огляд. Той трактор, який набере більше коментарів, по ньому ми зробимо найчесніший огляд зі всіма його потрохами, зі всіма його плюсами і недостатками. З вами був канал Мінітрактор Україна. До речі, <clears throat> нагадую також вам, що в цьому ділі, в блогерському ділі є люди, які створюють, а є люди, які паразитують на створеному. То на це теж звертайте увагу. Ми працюємо в будь-яких умовах. Ви можете подивитись відео, яким рік, і 2, і 3 роки. І ми працювали і в мороз, і в вітер, і в коронавірус, не сидячи за своїми стільцями біля теплесеньких своїх місць. А вибиралися і робили для вас максимально, максимально чесні огляди, і обсирали трактори, і висвітлювали трактори, і деякі ми не продаємо взагалі, деяку продукцію з деякими конструктивами, від деякої відмовились, ви її не знайдете на наших майданчиках, а залишились з такою, яка більш-менш надійна. З вами був канал Мінітрактор Україна. Хейтерам всім дякую велике, тому що наш канал почав, ну, <laughs> на нього його почали передивлятися більше, пішли підписники і пішли дзвінки і замовлення. Продовжуйте в тому ж дусі, ви теж нам потрібні.
Ми дійсно вдячні вам, тому що це показує наш високий рівень і показує вашу зацікавленість нами. Ну, будь-яка мінусова, ну тобто чи плюсова зацікавленість — це надійна і точна і тверда реклама. У нас трактора зберігаються в ангарному зберіганні. Покажіть мені ще такі майданчики, де вся техніка стоїть закрита, не під дощем. Ви бачите зараз сніг, дощ, слякоть, обледенення. Покажіть мені такий, який в таких же самих умовах збирається і відправляється з сухих, з закритих від дощу, вітру, снігу і сонця майданчиків. І тоді, звісно, ми з вами зможемо тоді щось там посперечатися. Але на це немає часу, ми продовжуємо працювати, відправляти техніку. Також є трактори з встановленими вже кабінами. Якщо ви зацікавились, вони кабіни самі прості, колхозні, житомирські. Вони найкраще ремонтуються, вони недорогі, вони не з замажореними стеклами, вони з простими нашими триплексом, який можна купити кожен день по одній штучці покупати. Я так образно кажу, звичайно, що ви не будете їх бити, тому що вони не випирають, наприклад, як в цьому тракторі. Хоча цей трактор теж є люксовим і топовим, це Ловол 354. З вами був канал Мінітрактор Україна. Просто я думаю, що не дуже цікаво знімати і вам дивитися тоді, коли так знесвітлено. Будемо виганяти кожен трактор і працювати далі.